Багор! Багор ти взяв?
Сейчас увидишь, она когда. О, о, о.
О, так дивлюсь.
Диви, яка гарнюня, да?
Так прикольно така. Така бойка. Ого, тобі ферокарбон стоїть.
Та ти що? Ну да. Блін, а за краєшек може уйти. Треба винімати.
Всім привіт! Вітаю, тігри! Отже, ми разом з друзями приїхали сьогодні на риболовлю в мальовничі місця, як можете самі побачити. Сьогодні з друзями разом будемо ловити на жерлиці, також на балансири, спробуємо ще віби. Ну і далі побачимо, може ще половимо на безмотилку, на якісь там гупалки і все інше. Тобто риболовля должна бути сьогодні цікава, бо дуже багато рибалок, всі щось ловлять, але зважаючи на те, що ми трохи запізнилися, все одно вважаю, що щось спіймаємо. Тому потрібно ще наздогнати друзів, знайти цікаву локацію, щоб спіймати якого-небудь живця, щоб причепити на щуковку і показати вам, що можна спіймати майже в центрі Києва, в першу кригу, всередині лютого. Ну і, звісно, ще побавимось сьогодні такими приманками, як балансир, віп, безмотилка, черепашка, якась там гупалка. Тобто, гадаю, риболовля сьогодні буде цікава, але конкуренція сьогодні вражає. Дочекались, покажу вам мої снасті. Отже, в мене ось така карабайка. Нещодавно придбав на зимову риболовлю. Трошечки змерзла. Ну і покажу вам ось такі в мене балансирчики. Все ще з того року купував їх по 50 гривень, бо знижка була у нас. Хлопці знають, коли була знижка. Так само от Лакі Джоновські теж такі. Ось вони, бачите? Теж такі просвіти. На них сьогодні спробую. Ми тоді, пам'ятаю, з Артемом Некричем на Страхолесі дуже непогано на них відловилися. Окуні у нас клювали такі грам по 500-600 саме на цей кольор. Ну, звісно, будемо риболовлю сьогодні починати ось з таких малесеньких. Це у нас от такі малесенькі. В тому році також я на нього нормально торбив рибу біля Московського мосту. Відео на каналі також є. Все у нас мікроб. Потім в мене є, давайте так, тут ціла колекція їх. Покажу, на що буду сьогодні ще впиратися. Буду впиратись ось на таку приманку ще. Це в нас вікінг.
Ну і, звісно, куди ж без цих легендарних, також таких невеличких балансирчиків, все в нас мікрон. Вони також дуже непогано працюють і також багато в мене відео на каналі саме спіймано на ці приманки. Хлопці ще мені порадили ось такі взяти, все у нас флагман, але кажуть, що дуже працьовита приманка також. Ну і хотілося мені сьогодні ще половити ось на такі приманки. Чіпляються балансири. Ось. Бачите, все в нас трендер, все Суйокіс та сама Віка, 75-й, важить 16 грамів. Дуже багато я на них в цьому році вже відловився, але з човна в схил. А сьогодні спробуємо половити них ще з криги. Ну і, звісно, взяв сьогодні ось свою імбу Dual Hardcore. Ось він. Ця приманка от ближче вам. Десь отак, щоб зум трошки підводить. Вона кусана, перекусана. Ну, саме на цей віп я, напевно, вже спіймав, ну, приблизно кілограм так 50-60. От саме на цей колір і на цей самий віп. На ньому вже місця немає, він вже кусаний, перекусаний. Ну і на минулій риболовлі я ще ось на таку приманку ловив. Ось бачите, це у нас Баздей, ренч. Пузика я зробив собі помаранчеве на ньому. І також на минулій риболовлі він також в мене попрацював. Тобто от приманки так коротенько я вам показав, а тепер зараз приступимо все-таки шукати нашу хижу рибу. Якусь, може, пліточку зараз ще з хлопцями зловимо, щоб поставити на жерлицю. Ну і, звісно, мені вже дуже кортить спіймати щось в всіх файних місцях. Тому не будемо зволікати і починаємо рибалити.
Поставили щойно жерлиці і все, он вже крутить. Бачите, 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 крути. Крути, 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 крути. Щука, друзі. Та почекай, мабуть.
А?
Почекай.
Та чекаю, чекаю.
Крутила хорошо. <coughs>
Ти підходив, крига прозора, вона просто пішла в бік. Вона тільки вистрілила. Хвилина.
Ну, так ми зазвичай вже брали так рибу.
А?
Зазвичай вже підсікали, коли крутила.
Тут таке, якщо я вже не спів, то не спів. А якщо вона ще жує, то почекаємо. А думав, сів акумулятор перевіряв. Туди перла. Так, начебто натяг є. Ні.
Немає.
Кинула. Живець на місці кинула, або це окуньок.
Ну давай подивимось.
Та ні-ні, я ж чувствую, що на густу йде. Що там дивиться, це не риба.
Та хоч як взяла, де вона там за голову, за хвіст.
А, та зараз побачимо, да. Зараз це все ми побачимо. Он. Короче. О, він ще живий, отлично. Вона його, блін, виплюнула, чуєш?
А де ж не видно, де вона її уділа.
Даже не придушила нормально.
Ну да.
Я ж кажу, то вона
Та тебе ще гачок якийсь такий величезний.
нормальний. На нормальну рибу має бути нормальний гачок.
Та ми взагалі брали такі маленькі тройнички, нормально рибу брали.
Ні, ну,
Ну то маленький і все. І рибі краще заглатувати його.
я тебе умоляю.
Ось так шукають рибу. Опускають підводну камеру, дивляться, що ж там на дні в нас ховається у затишному куточку. І якщо щось буде, туди одразу якась мормишечка, якийсь балансирчик піде.
І тут немає.
Все. Все марно, тут нічого немає.
Але зараз знайдемо.
Ромка каже, зараз знайде. Він вже спіймав одного окунця, ось там жерлицю вже поставив. І зараз така сама маніпуляція з приводу пошуку риби. Цікаво, подивіться, взагалі буде зручно.
Чекай. Сонечко не. Я тобі потім вставочку дам, у мене запис тут є.
Так, взагалі буде добре.
Блять, і тут нікого нема. Куди воно ділося?
Ой, там дядько вже на стоячку взяв.
Прям красиво, да? Ще й запирається на нього, крупняк.
Ой, такий дрібнотний. Ой, точніше, заліковий. Десь ладошечка.
Зіграла гра.
Ой, у мене підсів на паузі, ви погляньте. Паузу дав, поки на дядько дивився, і він підсів.
Ми таких не пускаємо.
Ні, ну це понятно, що ви збаловані.
І ось також, бачите, взяв на доганялочку. Тобто кидав спочатку балансир, перепробував такі балансири, як Вікінг, Мікроб. Рапало навіть став двоєчку. Жодного клювання не отримав. Прийшлось поставити от таку незамисловату снасть. І ось уже другий окунчик в мене вже є.
Надо. Уговаривать надо. А ничего, дно стукнул. Ты это, тут потоньше ледок.
Так, ну нафіг уже.
Ну вот тоже бо багато пилу літає.
О, невеличкий, але приємний. Спокусився ось на гупалку, на доганялочку взяв ось. Такий маленький, дрібнотний. Що, Ромчику, ти рибу забираєш?
Мілку ні.
Ну як?
А крупняк складаю майонезну балку.
Ну тут такий крупняк.
Крупняк робить.
Тоді туди ось. О, ще, о, це вже добротний давить. Це вже такий майже кабанюра для всіх місць. Ось такий красунчик.
Ось яка гарнюня.
Да, цікава рибка.
Отак і ловимо. Перша крига в середині лютого майже. Трошки задоволення, оце це доба.
Такий розмір який. Зараз, друзі, вам покажу, який розмір риби.
Подивіться, який маскінонг. На пів екрану, бачите? О, сидить. Ось він. Жадібно взяв. Все, відпускаємо. І знову. О, сидить. Ось він. На доганялочку взяв. Ось ось. В щелепі. Ось. Отакі сьогодні красуни ловляться. Ось у людей жерлиця спрацювала. Зараз дізнаємось, щось там є чи немає. Може, всім хлопцям також повезло сьогодні. Так, щоб так пройти, що там риба є?
Нема травка ніяка.
А ну що там? Напевно, друзі, нічого немає. Ага. А хоч сліди є чи немає?
Є.
А за що, за голову брала, да?
Угу.
А, ну да, ось. Тут вона брала на маленьку плітку.
Що, покусало, да?
Так, да. Отже, зараз і я вирішив також поставити жерлиці. Десь приблизно там ліворуч поставлю, ще праворуч. І буду, до речі, намагатись поставити жерлиці вздовж брівки. Ось, щойно спіймали плітку. Зараз ще на неї спробуємо. Ось отак от. Переодягаємо за верхній плавник і відправляємо
Ввечері мандрик, не підеш.
нашого живця на дно. Так, чекаємо, поки важик торкнеться дна. Ось торкнувся. Роблю три оберти. Зараз. Ось раз, два, три. І давайте, мабуть, ще півоберта. І фіксуємо нашу жерлицю. Точніше, прапором фіксуємо нашу катушку. О! Ромчик на жерлиці щось взяв.
Вон, контент через лед видно, дуй сюда.
Давай, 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 давай.
Я поиграю.
Багор! Багор ти взяв?
Да. Вот тут я. Сейчас увидишь, она когда... О-о-о.
О, так дивлюсь, дивлюсь.
Диви, яка гарнюня, да?
Так прикольно така. Така бойка. Ого, тобі ферокарбон стоїть.
Та ти що? Ну да. Блін, а за краєшек може уйти. Треба винімати. Опа! Ху-ху, нарешті.
<coughs> Давай 5, красавчик.
Ха-ха! А то щось холости да холости.
Окунці. Не кажи.
Диви, яка.
Тепер у нас на жерлицю рибка є.
50 якраз буде.
Ну да. Так що мої вітання тобі.
Дякую, зараз.
І ми сьогодні спіймали, бачите?
Ну, не тільки один саньок.
Не кажи.
Ух ти.
Що там у нас?
А?
Окунець.
Сереженька, надо плотвичечка?
То вже нацепляли, нацепляли всього, що можна.
Не, не надо,
Осе він жадібно взяв.
я своє тут половлю біленьке, да, окуньок.
Ось. Туди. Тепер опускаємо далі і будемо чекати знову клювання.
Обязательно.
О, ще один. О, усе зараз піде нам також на жерлицю. Він невеличкий, бойкий. Дав нам таке жадібне клювання і зараз будемо причіпляти його на жерлицю. О, ще один, друзі, на паузі. А балансир не працює. Зараз знову опускаємо нашу таку незамисловату снасть. Знайшов я на підводному пошуку ще в минулому році і вирішив сам на неї половити. І коли перший раз я на неї почав ловити окунінова, то мені дуже сподобалось, як вона працює. Бо на цю снасть я ловив окунів і по 450, і по 800 грамів. Але зараз, мені здається, в цьому місці нема таких величезних. Хоча, як хлопці кажуть, вчора ловили, але сьогодні я ще не бачу, щоб хтось поруч з рибалок спіймав величезного окунця.
І весь день.
Поки що такий спортивний.
Понимаю, що позавчора було ще краще. Да.
Сьогодні давка вроді кажуть, щось полізла вверх.
Може.
О, бачили? Знову. Ось ще один.
Вон людина валить, воно там 40.
Поэтому таке. Зачепився. Так що відчіпляємось і продовжимо далі.
Еле-еле торкает, не хочет.
Ось. Подивіться, яка це файна риболовля. Опустив. Проходить менше хвилини і одразу клювання відбувається.
Сантиметр. Положил рыбу так, чтобы она между собой не сильно там это. Сверху такой же сантиметр. Опа, иди сюда. Еще сантиметр сверху соли такой же.
Не, надо уже крупно туда скинуть.
О, сіло. Ще один. Тобто тут його повно. Ось такого дуже багатенько. Але кажуть хлопці, що тут буде зараз вихід величезного. Тому от і чекаємо вихід горбачів. Ось він. Ось він, ось він. Невеличкий. Що ти будеш робити? Скільки у вас таких дрібних сьогодні клює? І злопутав. Доводиться вже так от мовляти, робити анімацію. І клювання відбувається, але приблизно десь так хвилини в півтори, в дві. Тобто вже потрібно чекати. Вже немає того, що було трохи раніше. Може ще під вечір проклюне. Ну, вважаю, що ще потрібен нам крупний окунець, і його потрібно нам ще знайти.
Сидить. Сидить, сидить. І ось так на кожній лунці за 10 хвилин зараз можна спіймати приблизно з десяток отаких от окунців. Все, лунка померла. Нічого немає, але я кажу, біля кожної лунки можна спіймати з десяток. Отут в мене вже 7 штучок. І зараз підемо пошукаємо ще його. Але тут уже більш-менш ось такі майже залікові клюють. Отак от завжди кажуть, що не клює, а самі ловлять. Тому і ми зараз трошечки тут десь. О, така цікава ділянка. Зараз тут спробуємо обловити її. О, все, що у нас вже кабань. А, ні. Трошечки підбарив його. А здало, що кабанюра. Як він давив нашу снасть. Ось він. Тобто і ця лунка також працює. Загалом, що хотіла сказати, всі лунки, мені здається, на перший погляд працюють, але окунь якийсь пасивний. І сьогодні він якийсь замалий. Може, ще на вечір буде більший розмір, але зараз щось дрібнотний. І заплутав. Зараз будемо виплутувати нашу приманку, ну точніше снасть, і знову опускати її до водойми. Вись вже третій. Біля тебе зробив лунку і вже третій.
Підряд, ага. А в мене клювати перестало.
Бо я переманив до себе. Так що зараз
Мабуть.
ось так беремо і знову буду опускати сюди в лунку.
А, нема.
Ні, єсть. О, ти дивись, щось ще підсіло. О.
Ну.
Вот уже 3, 4. Покльовує.
Ой.
Щось розмір бажає кращого. І тому, мабуть, підемо ще трошечки далі, пройдемось. Ось цей лунки 4 взяв, там 7, там 10, там ще. І отак от потихеньку ходимо і шукаємо, де ж його можна половити.
О.
Ну що, друзі, робимо загальний підсумок нашої сьогоднішньої риболовлі з Русиком. В нього, до речі, також YouTube канал The Fishing. Його знають такі рибалки, котрі ловлять на фідер, на мормишку. І, до речі, вам, якщо подобається така риболовля, половить на гірлянду, на покаток, то обов'язково підписуйтесь. Посилання на його канал буде в моїй шапці профілю. А тепер стосовно сьогоднішньої риболовлі, що ми сьогодні отримали? Що ми сьогодні отримали?
Що ми сьогодні отримали? Отаких окунців. Ну, одну щучку піймали, таку майже на грані заліку. От, майже кілограмову.
Ну, клювань було вдосталь сьогодні, мені сподобалось.
Так, клювання були, так.
З кожної лунки ви самі бачили, 9-10 окунців <coughs> за 5 хвилин можна спіймати.
Да.
Але розмір бажає кращого.
Так.
А ось на що ти більше сьогодні окунь робив?
Ну, безмотилку.
Ти на безмотилку.
Сьогодні я на безмотилку, так. Балансір в мене щось не хотіло.
У мене також не працював балансир.
Інше я не брав, віби теж не пробував. Чисто безмотилка в окуня уперся. Ну і живці, зрозуміло, на жерлиці. І все, в принципі. Більше там білої риби не зайшли, щоб погірляндити, тому чисто безмотилочка.
А я скажу по своєму досвіду, якщо ви хочете половити по першій кригі всередині лютого, то і, ну, таку рибу, як хижу, окунця, щуку, судака, то все-таки беріть не тільки віби і бокоплави, а так ще беріть, виходить, якісь там гупалки, якусь безмотилочку, бо буде таке, як сьогодні. Я балансири, ну, намагався ловити на балансири, жодного клювання не отримав. Намагався ловити на віби, жодного клювання не отримав. І мене спасла звичайна гупалка, на котру я колись ловив Вакунінова. А ось підготовлена людина приїхала і набомбила на безмотилочку.
Так, мене врятувала сьогодні безмотилка.
Так що майте на увазі.
Так що таке.
Так що всім bye, друзі.
Всім па-па.
Підписуємося на його канал.
Не забуваємо ставити лайки Дімону, вподобайки.
Так, і далі буде цікавіше. Bye!